Всем привет, друзья! Сьогодні я буду гуляти в репо на телефоні. Если що, если ви захочете скачати таку ігру у себе на телефоні, можете знайти ссылку в моєму телеграмі. Ссылка буде в описанні цього відео. А ми погнали! Ух, якщо чесно, я перше це гуляю. Я таки бачив стріми і відео, як гуляли в репо. Ну, кажуть, це популярна ігра, тож я вирішив її погуляти. Фух, трохи страшно, якщо чесно. Ну, я зможу. Так. Це начебто я маю брати з собою. Побачимо, що в мене вийде перший левел пройти. Бо мені дуже страшно. Так, ну пошукаємо, може, тут є щось цінне. Поки що нічого не знаходжу. Так. Ух. Так, пошукаємо в холодильниках, може, там щось є. Ну, поїсти, наприклад. <laughs> Ого. Оце да. Так, тут я теж нічого нема. Ой. Сподіваюсь, ніхто мене не почує. Це я зламав двері, конечно. Так. Я даже не знаю, як я зможу пройти перший левел. Мені треба набирати 10 тисяч. Ого. Ну що ж, побачимо, чи получиться. Капець, капець. Ховаюсь, ховаюсь, ховаюсь. Мене чуть не вбили. Ой-ой-ой-ой. Не треба шуміть.
І швидко тікаємо отсюда. Ух. Перший монстр на мене вже напав, а я не встиг ще нічого згуляти. О, перші вещи. Я думаю, лучше закрыть эти двери. Так, о, уже минус, уже минус. Капец. Сюда. Есть. Еще. Так, надо вот ці вази взять. Сподіваюся, швидко зможу насобирати. Ну, думаю, помаленьку. Не, не зможу. Все, це проіграш. Тікай, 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 тікай. Ну, у нас. Перша проба не вдала, ну, я не здаюся. У мене ще є шанс. У мене може все вийти. І страшно. Перший левел. Побачив, чи зможу я пройти його. Так, ну тут нічого немає, що можна взяти. Ні. Ну щось, далі підемо. Тут надо нам, мабуть, собирать. Ну добре, я, мабуть, без вагонетки піду. Просто пробую взяти, собирать хоч трохи. Опа, є перша річ. Ого, її навіть підняти не можна. Ну, понесли тоді помаленьку. Не, не получится. Жалко. Тут я уже міг би насобирати його. Може, тут получится.
Не, не получится. А може, штовхну трохи так? Як думаєте, я в мене получится його якось проштовхнути? О, воно трохи получается. Давай, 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 есть. Получается. Це дуже важко. Надо всю силу взять і потягли, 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 потягли. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Yes. Так, ну и шо? Куда тыкать? Может, вагонетка надо с собой? Пробую знайти ще щось. Ой-ой-ой-ой-ой. Тікай, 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 тікай. Ай, все, не надо. Пацаны, не надо. Не надо. 30, 30, нет. Все, все, нет, не надо. 10, 10 осталось. Тікать надо, тікать. Тікать, тікать, тікать. Чого перший рівень таке важке? Таке важке, не надо, нет.
Ну, у мене не получилося собрать необхідну суму. Но я не здаюся. Може, все-таки у нас ще получится. Тож, якщо ви хочете, щоб я продовжив знімати репо, давайте попробуємо набрати 30 лайків. І в наступному відео я попробую пройти репо із своїм другом. Всім пока.